Колесник Валентина Іларіоновна.
Да. Году сорокового.
Ого, так, сорокового года, одинадцятого ноября, у Підгородні.
Да. Народилися? Де? Так. Ваш рід з Підгородньої?
Да, да, у вас рід у Підгородні був.
М.
О, сім...
Я знаю, що у вас співоча родина була. Хто у вас співав в родині?
Да, да. Мати дуже гарно співала. І сестри співали, і брати співали, померли нема.
М. Е, чи багато пісень з вашої родини співає ансамбль «Криниця»?
Та я хіба пам'ятаю, як і, і Маруся знає, я знаю, і вона знає ці пісні. Так що.
Мгм. М, е, а от е, о, ви ніколи не чули, е, не казали там батьки, оце козацька пісня, чи це просто пісня, чи просто ви всі пісні співали?
Та розказувала, ма- може, позабувала вже. Мати, звісно, багато дуже пісень знала і дуже співала. Ми були малі, о, на печі спали п'ятеро нас усі, а мати на плиті внизу сиділа при каптілочці, вишивала, батька не було вдома. О, а мати вишивала і співала нам пісні, а ми на край головами і слухали всі. О, так що і співали всі. Брат старший грав на баян, і менший грав на баян, дуже співали ми. Як соберемося, так до нас і сусіди всі сходилися тоді.
А коли ви почали вже виводити і заводити, скільки вам років було?
Я з четвертого класу співаю без супровода. Тому що в четвертому класі о, той, вчителька у нас півгоду займала тільки, бо та перша вчителька у нас поїхала десь була з чоловіком служити, о, із дітей. А, той, а та прийшла до нас, і я з четвертого класу почала співати. Вона на мене вчила співати, ну, і я без супроводу співала. Так. А потім вже, як пішла я у, у школу, п'ятий-шостий клас, я участвувала в струнному оркестрі, грала на балалайку. О. Потім у сьомий, восьмий клас, дев'ятий, десятий я на бандуру грала, участвувала. А потім, на що це все розказати?
А ким ви, не треба. А ким ви працювали?
Я працювала на мартені, огнепорщиком, печі ремонтувала, тридцять років у мене стажу того. І десять років я робила в бухгалтерії, в цій ж організації, в бухгалтерії, тому що вони мене послали на курси бухгалтерів, я вивчилась, два роки вчилась, і там я тоді вже десять років підміняла всі відділи там тоді.
А було таке, що от коли ви мартенщиком працювали, що біля печі хочеться заспівати, що ви берете і співаєте?
Та співаю, зараз співаю, як нема сина дома, та у хаті на весь голос співаю, як нема його дома. А як він дома, він сердиться, я співаю.
А як ви відчуваєте, от то, що ви ходите в криниці співати, додає вам сил, здоров'я?
Ну, а як же, звісно. А так, що зараз уже сусідів нема по той, а так прийду сюди, поспіваю.
Мгм.